Рік, що передував Паралімпійським іграм, був насичений чемпіонатами різного калібру – вітчизняними, європейськими та світовими. Дехто з цих людей у 2011-му не раз піднімався на сходинки п'єдесталу. Серед них і Олександр Косінов, дзюдоїст, у якого віддавна проблеми з зором, переміг усіх суперників у своїй вазі на першості світу у Туреччині та добре показав себе на чемпіонаті Європи у Великобританії. За результатами цих змагань він отримав квиток на чи не найбільшу подію у житті кожного спортсмена-інваліда – Паралімпіаду. Тепер його життя – суцільна підготовка до Лондона.
Сейчас мы тренируемся по два раза в день, шесть раз в неделю. Ну, я еще дополнительно встаю и делаю утром зарядку. Мы в таком режиме <clears throat> напряженном идем, нужно потерпеть до Олимпиады, выступить там хорошо, а потом уже будем отдыхать.
Окрім Олександра, на Паралімпіаді Рівненщину представлятиме ще четверо дзюдоїстів – плавчиня, футболіст та важкоатлетка. А ось Івана та Надію Сіваків лондонські клопоти обходять стороною. Спортивні танці на візках світовими чемпіонами, у яких вже двічі ставало подружжя, не входять до паралімпійської програми. Втім, озброївшись девізом «Ані року без перемог», вони вже поставили на полицю торічні чемпіонські нагороди Кубків світу та континенту і посилено готуються до української першості, що стартує вже у березні. Усім, хто переживає зараз важкі часи, вони радять ніколи не здаватись.
Жити, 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 любити життя, любити, займатися улюбленими справами, шукати себе і стукати.
Да, пробовать себя во всем, именно смотреть, что больше получается, в том, может быть, и искать направление.
Своїми вихованцями, тренерами і викладачами гордий керівник обласного інваспорту Віктор Кучер. Каже, аби завоювати найменшу нагороду, його спортсменам доводиться щодня перемагати невпевненість, страх, а нерідко фізичний та психологічний біль.
В інваспорті випадкових людей не буває. Є люди, які починають займатися спортом, і вони різко кидають, тому що відчувають, що вони туди попали. В першу чергу це треба бути фанатом. Ну і, напевно, підібралася дуже хороша армія тренерського складу, колектив, який заслуговує поваги.
Найкращі спортсмени 2011 року, а ще тренери, викладачі та керівники закладів, у яких виховуються діти з різними вадами, отримали кубки та грамоти з рук міських та обласних чиновників. А очільник Рівненщини Василь Берташ подарував інваспорту інфрачервону теплову кабіну. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».